Я свій час витрачаю на життя, на спілкування з природою, з своєю собачкою, з Рубіком, ви знаєте, мого класнючого. І в нас є за моїм будинком озеро біле. Я витрачаю свій час не на соцмережі, не на телебачення. Я не бачу, що там можна подивитися чогось корисного і те, що мені сподобалось, і то, від чого б я отримала задоволення, особливо в цей час, військовий час. Тому не витрачаю. Але тому що я співачка, мені потрібно щось показувати моїм глядачам, моїм друзям, тим, хто мене ну, десь далеко знаходиться, щоб бачила, що я жива, здорова, що я така ж красива, така співоча, така енергійна. То потрібно мені викладати свої ці фото, відео, щоб люди бачили, що я є, що я співаю, що я буду співати, що я буду продовжувати жити, творити і дарувати добро. Тому не полюбляю я телебачення, фейсбуки, ці всі інстаграми, ні-ні-ні. Але це необхідно, тому кожному своє.